Ким ти мрієш стати у майбутньому?
Я хочу трейдером, біологом, палеонтологом.
Письменником.
Ветеринаром.
А я хочу бути, мабуть, піротехніком або фізиком.
Зоозахисником.
Бізнесменом.
Архітекторкою.
Художником. Плавцем.
Я хочу стати фізиком, математиком та нейробіологом.
Вчителем.
Я не знаю точно, але я хочу бути доброю людиною, яка може сказати добре слово, яка помічає, що комусь боляче, навіть тварині. Бути гуманним – це часом просто, а часом ні. Це коли ти добрий не тому, що треба, а тому, що не можеш інакше. Ми ще діти, але наше добро теж важливе. Бо з нього і починається світ, у якому безпечно жити і людям, і тваринам.